Мої вітання на українському ютуб-каналі «Кухня як Релакс». Поведемо сьогодні розмову про щедре українське частування, про українські страви, назви яких ви, можливо, почуєте вперше. Карманадлі, кремзлики, коцюрба, вареники та буцики, фучки та гомбовці. Запрошуємо всіх на щедру гостину. І розпочнемо ми із королівської закуски. Розповім вам, як я готую смачну підчеревину із часником та прянощами. Що може бути смачнішого тонко нарізаної смачної з часником підчеревини на святковому столі? Сіль, часник та суміш прянощів – все, що нам необхідно для того, аби замаринувати попередньо підчеревину та винести її на холод десь приблизно на добу. Всі види м'яса я запікаю у фользі, спочатку щільно загорнутими, а вже десь за п'ятнадцять-двадцять хвилин до завершення запікання я фольгу чи рукав для запікання розрізаю, фольгу розгортаю і даю ще гарно соковито зарум'янитись. А ще до святкового столу в мене на каналі є рецепти дуже смачної домашньої ковбаси, м'ясного рулета із салом, печінкового паштету, курки запеченої в духовці. Я все це дам внизу в описі під відео.
А зараз я вам розповім про досить незвичну страву з такою дуже оригінальною назвою карманадлі. Це відбиване м'ясо, ретельно відбиване м'яско, обсмажене на пательні в клярі. Але в моєму виконанні це будуть ліниві кармонадлі, адже нам потрібно швидко, правда ж, приготувати, наготувати до святкового столу, до святкової вечері. Отже, попередньо замариноване м'ясо я нарізаю на дрібні шматочки, перемішую це все з сметанкою, з яйцем, з борошном і туди ж додаю трішечки соди для розм'якшення структури м'яса. І потім обсмажую це у вигляді звичайних оладок. Спробуйте, наскільки це смачно. Це дуже смачна страва з м'яса. Вона варта того, аби бути на нашому святковому столі. А тепер розповім вам про не менш рідкісну страву, вже забуту страву – коцюрбу. Тут ми поєднуємо досить незвично поєднувані продукти. Тобто ми будемо відварювати попередньо картоплю, можемо її перетворити потім в пюре, а можемо залишити ось так, як в мене, залишити шматочками. Тоді ми готуємо, я готую, наприклад, на картопляному відварі тісто, і потім щипанки такі роблю, відщипую шматочки тіста, і будемо їх відварювати, як відварюємо звичайні вареники, допоки вони не спливуть в підсоленому окропі.
І додатково ще будемо смажити шматки підчеревини, перетворювати їх до такого золотистого кольору з цибулькою. Все це ми будемо змішувати в одному посуді перед подачею до столу, засипати зверху смачною смаженою підчеревиною і посипати зеленню. Ви просто не уявляєте, що це за страва. Це так апетитно, це таке неймовірне, смачне поєднання, це так насичено. Ви просто зобов'язані це приготувати і скуштувати. А зараз приготуємо з вами закарпатські кремзлики, або ж звичні для нас деруни. Так, справді, у різних регіонах України їх називають по-різному, хоча дещо і відрізняється е, процес їх приготування, але основою тут є терта картопля. Бульбяники, тертюхи, бараболяники, кремзлики, пляцки. Суть та значення звичайних дерунів від цього не змінюється. Приготуємо коропа в сметані, щедро нафаршированого овочами. Рецепт бачите, інгредієнти, перерахунок інгредієнтів також. Розповім вам, що це страва, яка варта королівського місця на е, святковому столі. Не бійтеся солити короп. Риба, як і сало, більше солі, аніж потрібно, ніколи не візьме. Єдине, що ще додатково потрібно підібрати правильно, правильний зробити такий набір прянощів. До риби додаю часничок, змащую олією для глянцю, або ж можна навіть змастити олією в поєднанні зі сметаною, начиняю улюбленими овочами, і тоді це справді королівська страва на святковому столі. Це зазвичай моя улюблена начинка до коропа. Іноді я її використовую, начиняючи скумбрію. І хочу вам сказати, що морква з сметаною, з перцем і з цибулькою – це найулюбленіша овочева начинка для риби. Звичайно, є інші варіації, є інші рецепти, але це найкраще. І ще одне. Обов'язково запікайте рибу на якійсь овочевій подушці. Чи це цибуля, чи це морквичка. Обов'язково. Тоді ви рибу виймете з форми без жодних проблем. І шкірочка вам, як верхня, так і нижня, збережеться цілою.
Вареники оспівані в народних піснях, описані в казках та згадуються у багатьох віршах. В українських селах дуже часто готують вареники з картоплею та квасним сиром, який готують, заготовляють завчасно, спеціально посоливши та відставивши на тривалий термін для вкисання. Їх подають як святкову страву на неділю. Без вареників з квашеної капусти неможливо уявити собі святвечір, а вареники з картоплі приносять породіллям як першу страву. Та мало хто знає, що ж насправді всіма улюблені вареники є запозиченими з турецької кухні. Саме так ця страва мала східне походження. В Туреччині ліпили пиріжки дюшвар. Вони були з прісного тіста з різними начинками, які згодом варили. Тісто до вареників я особисто додаю куркуму. Вони тоді робляться золотавими, а ще коли їх потім підсмажуєш на пательні з маслом, то скоринка робиться немовби золота. Вареники можна подавати сметаною, можна подавати підсмаженими знову ж таки на сковороді, чи е, вареники можна подавати, поливши солодким соусом. Варіації тут є безмежні. А ось коли не вистачає часу на те, аби зліпити вареники, приготувати начинку, ми готуємо буцики. А ось саме буцики є старовинною українською стравою. Процес тут дуже простий. Ми готуємо борошно, можна на молоці, можна на кисляку, з додаванням е, соди для того, аби вони були пухкенькі, з додаванням масла, аби вони були насичені та ніжні. І потім, вже виготовивши, замісивши і розкачавши тісто, ми формуємо будь-якої форми. Ну, найзвично, найзвичнішою формою є трикутнички або квадратики, ромбики. Хоча можна е, так, як вам більше подобається. І відварюємо їх вже без начинки. Для варіації, для іншого варіанту ви можете вже безпосередньо в тісто додати сир і зробити їх як ліниві вареники. Лише без начинки, тому і назва буцики. Дехто каже, що вони потім твердіють і ними можна буцати.
Звичайно, якщо ви приготуєте їх несмачно, то їх потім і не буде бажання доїсти. Але якщо ви приготуєте їх смачно, поливши цибулькою чи сметанкою, посипавши вишнями чи замороженими ягодами, то їх на другий день просто не залишиться. Далі мову поведемо про капусту. В кожній українській родині капустою завжди запасалися до зими. Її квасили, її консервували, з неї робили будь-які страви, і завжди виходили вони смачними, завжди виходили вони поживними, адже квашена капуста дуже багата всілякими вітамінами і мікроелементами. Що ж ми приготуємо сьогодні з квашеної капусти? Не повірите, але це будуть також оладки. Так-так, саме з квашеної капусти. І називаються вони дуже оригінально – фучки. Робимо тісто, так як на млинці, і додаємо в це тісто квашену капусту. Потім будемо відсмажувати їх, смажити на пательні, на олії чи на маслі. Але якби ви знали, що в кінцевому варіанті це виходять неймовірно смачні млинці, ну, чи оладки, як вам більше подобається, то ви би, не замислюючись, приготували їх на саму святкову вечерю. І на завершення приготуємо з вами гомбовці. Це такий традиційний десерт закарпатської кухні, який є чимось середнім між варениками і пампухами. Гомбовці будемо готувати із сирного тіста і всередину будемо загортати солодку начинку. У мене сьогодні шматочки яблука, а ще я роблю зі сливами, влітку з абрикосами. Іноді гомбовці навіть роблю із замороженими ягодами, тобто малина, суничка, з грушами досить смачно. Ну, ви розумієте, начинка може бути на ваш смак. Зазвичай гомбовці готують на парі, а вже потім посипають паніровкою. Я ж їх відварюю, аби мені було швидше і мені так зручніше. Відварюю, тоді кладу на сито, щоб вони трошечки обсушилися, і потім їх обгортаю паніровкою. Паніровка – це цукор, обсмажені сухарі і кориця.
Приготуйте обов'язково, аби здивувати гостей, порадувати смачним закарпатським десертом. А вам, друзі, всім Кухня як Релакс бажає смачних та веселих свят. Будьте здорові! Слава Україні!